Що нас розбирають на атоми і молекули, нас дивляться за поребриком і в Москві правильно роблять. До речі, це ще й лагідна українізація, тому що їм, звісно, доводиться або з перекладачем нас дивитися, ну або вивчати нашу мову. Тож ми закликаємо всіх наших глядачів ще потужніше, ще сильніше нам допомагати, тому що те, що ми робимо, це протидія ворожій дезінформації і пропаганді. Саме тому вони нас вивчають, вивчають наші методи і намагаються протидіяти нашій протидії. Бачите, яка багатоступенева робота. Надзвичайно все це важливо. Ну і, зокрема, користуючись нагодою, я вам нагадую, що ви нас дивитися можете і в Ютубі каналу «Прямий». Знаходьте там окрему вкладку «Прямий контакт», ну і долучайтеся. Ваші коментарі, ваші оцінки, ваша точка зору завжди для нас важлива, тому що ми хочемо направду знати, що переживає, що думає наша аудиторія. Ну а розпочинаємо ми якраз зі столиці Мордора, де нас дивляться і вивчають. В Москві та області цієї ночі знову були чутні вибухи на тлі роботи систем протиповітряної оборони. Про це в соціальних мережах писали очевидці. Про атаку дронів також повідомляли і російські офіційні особи. Зокрема, було чутно в місті Одінцово, Апрєлівка та знову Звенигородці. Крім того, через повітряну загрозу призупинили і роботу московського аеропорту Внуково. Не забувайте, що в Москві дуже багато воєнних об'єктів, це такий спадок від Радянського Союзу. Власне, як в нас, звісно, багато чого було збудовано в ті часи, так і в Москві. Ну і довгий-довгий час москвичі та й взагалі кремлівська влада вважали, що все це буде недоторканним, аж допоки українські дрони масово не змогли долітати до столиці. Росіяни ніяк не заспокоюються і через заяву нового канцлера Німеччини про далекобійну зброю для України. Погрожують ударом по Берліну, якщо Мерц таки надасть Україні Тауруси. Що вони говорили, як вони ненавидять того Мерца? Зараз все це ми почуємо і побачимо у виконанні Маргарити Сімонян.
У московських кабінетах обговорюють, що якщо німецькі військові битимуть німецькою зброєю по Москві, а дозвіл бити таурусами може означати тільки це, то нам нічого не залишається, окрім як бити по Берліну.
Хочу заспокоїти наших німецьких друзів, все це вже було, ми вже це чули. І коли нам передавали перші танки «Леопард», це взагалі було, направду, проривне рішення, тому що наважитися передавати таку зброю, зброю захисту, по суті, там, ну, десь ми і наступали з її допомогою, але це було зламати свідомість для німців. Це було справді проривне, тому що це показало, що Захід не збирається здаватися і кидати Україну. Ну, а Тауруси то вже не так страшно. Хоча, звісно, ракети, які можуть долетіти до важливих об'єктів, зокрема, специфіка Таурусів, вона полягає в тому, що їх називають ракетами, що вскривають бункери. Та з чим у нас асоціюється бункер? Звісно, із воєнним злочинцем Путіним. Тож це винятково і тільки спроба залякати німців. Ну, а німці це вже чули понад 3 роки, нічого нового, знову на Берлін.
Підгорає від рішень західних союзників і так званому дипломатичному відомстві Росії. Його очільник Сергій Лавров обурюється, що Німеччина нібито втягується у війну. Але зачекайте, ви ж стверджували, що увесь Захід, що Росія протистоїть всьому блокові НАТО всі ці роки, що вони воюють із понад 30 державами. А тепер, виявляється, Німеччина тільки-тільки втягується?
И то, и другое.
І те, і інше – збільшення напруги, підтримка війни.
Нагнетание напряженности, поддержка войны, и Германия прямо втягивается в эту прямое вовлечение в войну уже очевидно.
І Німеччина прямо втягується у цю війну. Пряме залучення у війну вже очевидно. Німеччина сповзає по тому ж нахилу площині, по якій вона вже пару разів в минулому сторіччі рухалась.
А Германия сползает по той же наклонной плоскости, по которой
Дивовижно, саме зараз, під час російсько-української війни, Німеччина виступає на тому боці, який закликає до припинення бойових дій, до припинення війни. Шольц, колишній канцлер Німеччини, докладав максимум зусиль. Нам це не подобалось, але він навіть дзвонив Путіну з єдиною думкою – спинити війну. Але ні, виявляється, що всі ці ініціативи – це втягування у війни, це якраз розпалювання ворожнечі і пряме протистояння із Росією. Ну, такий світ для росіян, там, де війна – це мир, смерть – це життя. Все перевернуто. Ну і так званий меморандум про припинення вогню, який російська делегація обіцяла надати після зустрічі в Стамбулі, досі ніхто не бачив. Ані українці, ані американці, які виступають в якості посередників. Тепер росіяни наполягають на тому, що має відбутися ще одна зустріч у Туреччині, і вже там обіцяють до неї підготувати якийсь документ. Але, звісно, це не точно.
Российская сторона, как и договаривались, оперативно разработала соответствующий меморандум, который излагает нашу позицию по всем аспектам надежного преодоления первопричин кризиса.
Російська сторона, як і домовлялися, оперативно розробила відповідний меморандум, який викладає нашу позицію щодо аспектів надійного подолання першопричин кризи. Наша делегація на чолі з Володимиром Мединським готова представити цей меморандум делегації України та дати необхідні пояснення під час другого раунду відновлених прямих переговорів в Стамбулі найближчого понеділка, 2 червня.
Наша делегация во главе с Владимиром Мединским готова представить этот меморандум делегации Украины и дать необходимые пояснения в ходе второго раунда.
Українська сторона просить, каже, ну дайте почитати, дайте подивитись, ну просто хоча б одним оком. А росіяни кажуть, ви на нас тиснете, ви вимагаєте раніше зазначеного часу отримати цей меморандум. Чого боятися? Слухайте, ну яка різниця в понеділок, у вівторок, наступного тижня, чи сьогодні ми його отримаємо? Дайте його вивчити. Американцям теж росіяни категорично відмовилися його надсилати. Скоріш за все, пояснення дуже просте. В цьому меморандумі буде рівно те, що Мединський і Ко повторювали у Стамбулі. В цьому меморандумі буде рівно те, що ми вчули всі ці роки. Віддайте нам 4 області, виводьте українські війська з українських територій, відмовляйтеся від ідеї вступу в НАТО та Європейський Союз, оголошуйте себе позаблоковими, повертайте статус російської мови. Одним словом, українські немовлята вже можуть це спокійно вимовляти, знаючи абсолютно все, що скажуть росіяни. Тож навіщо тягнути час? Вже всі все знають. Ну а ще російська сторона робить те, що гарно вміє, тобто перекладає відповідальність на інших та заявляє, що це не вони, а нібито українці затягують перемовини. Відповідну заяву зробив глава російської делегації, той самий Мединський.
Українська сторона пішла радитись. Мабуть, нарада затягнулася. Чекаємо на підтвердження і готові в зазначену нами дату найближчими днями особисто зустрітися і почати працювати.
Давайте ще раз. Українська сторона, Київ, хунта, режим, як вони там нас ще називають. Ми передали свої документи. Ми не затягуємо. Багато місяців ми наполягаємо на тому, що має бути хоча б припинення вогню на 30 днів. Що ж там говорити про зупинення війни в цілому. Росіянам украй важливо виграти для себе час. На жаль, обставини страшні і загрозливі. Вже нас попередили про ситуацію і на кордоні з Сумською областю, тож Путін йде в атаку. Всі ці перемовини, Стамбули, будь-яке інше місто чи місце не має значення. Це гра. Гра для того, щоб його не звинуватили в агресивності. Хоча ну для кого це ще лишається секретом. Ну і росіяни знову розширюють співпрацю із Північною Кореєю. Як повідомляє агентство Reuters із посиланням на північнокорейські ЗМІ, до Пхеньяня прибули представники Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Вони зустрілися зі своїми північнокорейськими колегами, де обговорили розширення співпраці та обміну. Також разом на зустрічі були і представники посольства Росії і Пхеньяня. Те, що є вісь зла, що вона працює потужно, це очевидно, але бачите, як це дивно. Чомусь Міністерство закордонних справ Російської Федерації, їхні міністри, пропагандисти, вони не коментують північно-корейську балістику, якою б'ють по Україні, яка прилітала до Києва. Вона була збита, але тим не менше нас атакували. Це нормально, це дозволено. А ось зустріч президента Зеленського і Мерца, обговорення перспектив передачі нам ракет великого радіусу дії – це страшна загроза. Знову і знову Росія кожен день повторює те саме. Нам бити і вбивати можна, вам захищатися і відбивати наступ – ні. Здайтеся, капітулюйте, і тоді війна закінчиться. Але, здається, друзі, це не дуже схоже на наш з вами характер, правда? Колаборант Олег Царьов, пам'ятаєте такого зрадника, який втік на окуповані Росією території? Знову, щоб ви думали, він взявся вихваляти українських військових. Неочікувано. Цього разу розповідає, як українські захисники навчилися швидко купувати військові безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби і активно їх використовувати.
На Украине сделали ряд вещей, которые кардинально улучшили позицию украинской армии.
В Україні зробили низку речей, які кардинально покращили позицію української армії. Це мало хто розуміє. В Україні просто взяли і відрізали бюджет військовий, передали його на місця.
Мало кто понимает, но вот на Украине просто взяли и отрезали вместе с руками чиновников бюджет военный и передали его на местах.
Це завдання дуже важке. Вони це зробили. Спочатку чверть військового бюджету розподіляла з бригадами. Вони видавали кошти і вони купували самі бензин, форму, безпілотники, реби.
Забрать у чиновника
Дякуємо, звісно, за компліменти, але ви краще аналізували недолугість і недоліки російської армії. Ну, тобто, трошки допомагали нам в цьому. Тим часом окупанти жаліються на важку ситуацію на фронті. Зокрема, розповідають, що із усієї роти на полі бою вижив лише один. Це якраз дуже характерний приклад того, чому в Російській Федерації безперервно відбувається безкінечна мобілізація, підписання контрактів і не тільки. Не для того, щоб створювати резерви, не для того, щоб збільшувати своє військо, хоча цього року були саме такі плани, а для того, щоб поповнювати свої втрати.
Веземо важкого. Один, хто вижив, один з усієї роти. Скільки хлопців втратили.
Та, ну і скаржаться не самі, не тільки лише СВОшники, жаліються і їхнє найближче оточення, точніше родини. Он дружина, наприклад, така собі чорна самка так званого СВОшника, скаржиться. Одержала в гуртожитку кімнату, але жити там неможливо. В приміщенні стоїть вода, і ніхто її не збирається викачувати. І сама кімната давним-давно не бачила ремонту. І це при тому, що воєнний злочинець Путін і вся пропаганда стверджує, що СВОшники, нова еліта, їм передадуть владу, немає в Росії нічого важливішого, та ні. Звісно, це все винятково тільки красива обгортка, щоб російські чоловіки підписували контракти, продавали свою душу і життя і відправлялися помирати на фронти. Ну, а їхні дружини будуть гнити в тилу Російської Федерації.
Откачка не проведена.
Відкачування не роблять, відкачування не відбувається, одразу засипають відсівом.
Отсевом.
Пам'ятаєте, ми дуже часто вам показуємо страшні, направду, кадри, як виглядає сьогодні Авдіївка, що відбувається із Бахмутом, в що перетворилися українські квітучі регіони. Здавалося б, не надто великі, не надто багаті міста, але наскільки вони контрастували і контрастують і досі із російською глибинкою. У нас було бомбардування, в нас були важкі бої, працювала артилерія, вибухало все на світі, але все одно вони якимось чином виглядають не так, як звичайне середньостатистичне російське поселення. Як вони витримують життя в таких умовах, як це для них така норма, до якої вони звикли, це дивовижно. Бо Росія дійсно дуже багато природними копалинами, енергоносіями, діамантами, прісною водою, лісами, ну там є все. Але при тому своє щасливе майбутнє вони проміняли на те, щоб померти в українській посадці і не тільки. Менше жартів, друзі, більше серйозної інформації. Ще раз і ще раз я повторю те, що сьогодні коментували представники прикордонної нашої служби про те, що і справді Сумська область, що там фіксується скупчення російських військ, вони готові, вони справді мають все необхідне для того, щоб наступати. А от що буде далі, це ми з вами побачимо. Хоча військові кажуть про те, що направду вже росіяни тиснуть на фронті.